Друзі, знаходимося на чудовому господарстві в Тернопільській області, ПАП «Дзвін». Вони реалізували концепт вирощування телят автоматичною автонапувалкою Альма Про. Отак телята утримуються на глибокій підстилці. Їм тут дуже комфортно, затишно. В свободному доступі мають комбікорм. Тут же вони привчаються до повнозмішаного раціону. Кукурузка. Коли їм хочеться, вони підходять до станції, п'ють молочко. Зараз схема випайки, вони в день можуть випивати до 10 літрів молока. Прирости дуже гарні, 72-76 днів знімають телят з середнім приростом 100-110 кг.
Вітання всім тваринникам України. Значить, наше господарство ПАП «Дзвін», мене звати Олег. Ми минулого року запровадили таку технологію вільного утримання молочних телят. Вони у нас тут знаходяться віком від 14 днів по 75 днів. Вони у нас є на автонапувалці Альма Про, Чуб Агроконцепт нам постачив це обладнання. Ми випоювали переваги цього обладнання Альма Про, що можна комбінувати різний тип вигодовування як цільного молока, так сухого молока, і можна комбіновано, що паралельно до цільного молока може домішуватися сухе молоко для збільшення сухої речовини в молокосуміші. На даний момент ми повністю перейшли на випойку тільки сухим молоком. При відлучці теличок віком 76 днів вага становить від 100 до 110 кг. Це все залежить від того, чи це приплід був від нетелів, чи це був приплід від корів. Я не знаю. Так. Вони нам на пошту скинули. Участь безкоштовна, тільки що треба зареєструвати.